Друзі, всім миру! Сьогодні 11 березня, і ми готуємо перепілочок до копчення. Порізали, поскубали, зготовили, само собою, на вечерю у соусі теріякі. Дуже смачнючі перепілочки. Повечеряли, ми вже повечеряли. А хто не повечеряв, ми не винуваті. <laughs> Так, перепілочки. Все, уложили їх. Це розсол. Мамуся, розказуй маринад.
Маринад.
Розказуй маринад.
На літру води. На літру води 2 столових ложки солі, ложка сахару столова. Ну і по чайній ложечці приправ: базилік, коріандр, перець горошком. Можна лаврушечки кинути. Ну, ми без лаврушечки кидаємо.
Бо у нас кое-хто не любить лаврушечку.
Да, все, це все у водичку.
І закип'ятить.
Закип'ятить, потім остудить і холодним заливати.
І все, холодненьким уже залить.
Маринад.
І так воно буде стояти тепер до завтрашнього вечора. Завтра вечором ми його вивішуємо на провітрювання на 12 годин і 13 числа копчення. Так що можете замовляти на 13 число, є декілька місць, можна ще успіть замовити, записатися. І щось мало маринаду, да?
Мало, да.
<laughs> Це я дивлюсь, щось мало маринаду. Ладно, то добавим. В общем, пишіть у приватні повідомлення, записуйтеся, і будуть вам смаколики. 13-го скоптимо, на 14 число вже буде відправка. Все, ждемо. Все, до нових зустрічей.